На конкурсі «Міс Європа» конкурсантка з України пережила справжнє пекло, тому що організатори змушували її дружити з конкурсанткою з Росії. Причому погрозами, примусом, глузуванням, постійно намагалися їх разом сфотографувати. Коротше, там дійсно дуже мутна історія, я вам сьогодні в деталях її розкажу. Також у українського військового церква забрала нагороду за його сексуальну орієнтацію. Також українці обурилися обкладинкою журналу Vogue, де романтизується війна, і навіть одну хорошу і цікаву дійсно новину розповім вам сьогодні. Коротше, як ви вже зрозуміли, сьогодні буде дійсно цікавий, гостросюжетний, чесний випуск. Усе, як ви обожнюєте у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня». А це шоу, де ми двічі на тиждень збираємося тут, в четвер та в неділю, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Коротше кажучи, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, це дуже важливо, а ми починаємо. Українська православна церква Київського патріархату спочатку вручила українському військовому нагороду, але згодом анулювала її через його сексуальну орієнтацію. Для тих з вас, хто не знав, що церква нагороджує військових, як, наприклад, я скажу, що конкретно ця нагорода називається «Жертовність та любов до України». Тобто, як ми всі з вами зрозуміли, жертвувати та любити Україну можуть тільки гетеросексуали, так само, як і Ісус любить нас усіх, але не геїв. Якщо тебе вдарили по одній щоці, постав другу. Ось заява від прес-служби Київського патріархату. Повідомляємо, що зважаючи на відкриту пропаганду гріховної ідеології та заперечення існування Бога, вважати церковну нагороду Віктору Пилипенку від такого-то числа анульованою. Далі. Сам Пилипенко у Фейсбук висловлював радість з приводу того, що оскільки відкритому гею та активісту правозахисту вручили медаль, то Київський патріархат кардинально змінив свою позицію щодо ел ге бе те плюс людей та більше не вважає нас гріховними. Однак пізніше в У Пе Це заявили, що це є повною брехнею і маніпуляцією. Це зараз було дословно. Сам же Віктор Пилипенко зазначив, що він визнає тільки нагороди від українського народу, якому він давав присяги, а також державні та недержавні відзнаки без політичного душка. Все правильно сказав. Я не знаю, як це коментувати, тому що для мене мужеложество – це протиріччя всередині релігії. І, якщо чесно, застарілість канону, який треба модернізувати, як от, наприклад, роблять папи римські. Я не кажу, що якась конфесія краща за іншу. Для мене вони всі специфічні, я їх поважаю, але я їх поважаю в контексті якихось інших людей, точно не для себе. Тому я і не очікував, що ідеологія навіть Київського патріархату буде мені близька. <laughs> Тому що, як мінімум, Київський патріархат, він теж патріархат. А як ми знаємо, патріархат – це повна хуйня. Ну, це насправді навіть тільки частково жарт. А якщо зовсім серйозно, хочу звернутися до Віктора безпосередньо. Якщо раптом вам на фронт потрібно щось, а грошей не вистачає, я вам буду дуже вдячний, якщо ви мені напишете, скільки потрібно грошей, а ми, українським народом, який дивиться конкретно цей канал, спробуємо щонайшвидше зібрати ці гроші в якості такої собі відзнаки від українського народу. А ми рухаємось далі. До речі, про збори. Як я казав, минулий збір пішов активніше за будь-які інші. І от вчора вийшов відос, де я пінганув вас, сказав, давайте прискоримося, і було стільки, і на момент виходу відосу залишилося стільки. Тому я пропоную вам таке. Я залишу знову цей ку ар-код, це збір для цього батальйону. Ви кидайте от до кінця сьогоднішнього дня. Скільки встигнемо, стільки й встигнемо. А завтра я вже надсилаю ці гроші хлопцям. Рухаємось далі. Днями вийшов новий випуск українського Vogue, обкладинку для якого знімав відомий британський фотограф Бретт Ллойд. Широко відомий в вузьких колах, судячи з усього, принаймні я про такого ніколи в житті не чув. Скажіть мені назвати якогось відомого фотографа, якщо чесно, мені здається, я не згадаю жодного імені. Ну, Юрасов хіба що. До речі, у мене є класний календар з фотками Юрасова, «Лють» називається, офігенний, який починається, до речі, з лютого, і там це пояснено тим, що у нас тепер рік починається з лютого, а не з січня, як було до двадцять другого року. Ось так виглядає ця обкладинка. По-моєму, дуже симпатично, але є нюанс. Вона була сприйнята доволі неоднозначно через те, що дівчина на цій фотографії – це модель Каріна Мазяр. При тому, що можна було б зобразити на фотографії справжню українську військову. Також людей обурило, що вона та курсанти ліцею Богуна на цій фотографії щасливі, посміхаються, а це в якомусь сенсі романтизація війни. Трошки про коментарі. Вибачте, а чому б не взяти хоча б жінку військову? Серйозно? Може, не будемо робити гламур із війни? Тобто модель, цивільна людина, приміряє на собі образ військової, а хлопці з ліцею Богуна просто створюють необхідний піксельний фон в країні, де сили оборони налічують до одного мільйону справжніх військових. Люди у військовій формі не можуть бути просто фоном для юної моделі в країні, де йде повномасштабна війна. Українці кладуть своє життя на захист держави, втрачають дім, роботу, близьких, кожного дня живуть під обстрілами і тривогами. Вог, двокрапка. На рахунок три посміхаємося і кажемо «Війна!».
<laughs> Написала Діва Алівка. Але є і схвальні коментарі. Мені сподобалося. Треба не знати історію і вплив журналу Vogue, який він транслює крізь роки, щоб обурюватися ідеєю. Фото дуже багато сенсів, багато підтекстів, ідей. Це не для всіх і не всім зрозуміло. Естетика недоступна людям з обмеженою уявою і інтелектом. Це фото – мистецтво. В мене є найперше видання Vogue в Україні. Купила, бо була впевнена. Це видання – історія. Куплю і цей випуск. Це також історія із роками стане раритетом. Тут не дуже обґрунтовано чому, але ми з вами спробуємо розібратися. І от коментар військового. Я військовий і був радий цим обкладинкам, поки не побачив коментарі. Навіть я, не маючи нічого спільного з моделлю, розумію, що це художнє знімання, дзеркало сьогодення. На фото діти, їм всім немає навіть вісімнадцяти років. Ліцеїсти, майбутні захисники нашої країни. Ви побачите саме таких підлітків у коридорах, але ніяк не сумних та переляканих. Це і є цвіт нації. Чи ви вважаєте, Україну треба показувати тільки у страху та крові? Залиште це нам, будь ласка. Життя зупинилося, діти не посміхаються. І до того ж, на дівчині не форма, а звичайний одяг українських дизайнерів, що прописано в тексті. Українці, які мають єднатися та підтримувати, замість цього тільки цькують один одного в коментарях. Сором. Нам так ще довго до перемоги. Я думаю, що останні два коментарі дещо більше описують саме от мою точку зору, ніж перші, які я зачитував. З першими я згодний, що можливо, якщо б зняти українську військову у цій композиції, то фотографія була б сильніша сама по собі, по вайбу. Хоча, з іншого боку, що б вона робила серед курсантів. Мені подобається сам вайб цієї фотографії, він дуже справжній і, як правильно підмітив військовий, не те, щоб коли вчаться курсанти, вони тільки сумують, серйозними обличчями готуються, тому що це молодість і вона живе в Україні. І я не до кінця згодний, що це романтизація війни. Я більше в цьому бачу романтизацію українців як таких, які все ж таки з посмішкою зустрічають навіть реалії, в яких їм доводиться жити. Тому що життя не придушиш, його не розчавиш військовим черевиком. Воно, як зелене стебло, все одно проросте крізь тріщинку в асфальті. Якщо б це була фотографія для іноземного Vogue, я особисто, особисто я був би цим задоволений, тому що людям треба нагадувати, що ми у цій війні є стороною добра, і показати, як це добро виглядає. Багато хто з людей за кордоном вже давно не бачив дітей українців, особливо підлітків, особливо усміхнених, особливо маючих віру в себе і в майбутнє країни.
На мій особистий погляд, це вдала фотографія, і її цікаво відділяє той факт, що вона не на суцільному кольорі, вона не в якихось грубих пейзажах міста, це жива фотографія, і таке не часто зустрінеш на обкладинці модного журналу, тому мені особисто було цікаво на це подивитись. Я трошки згодний із першими коментарями, але перш за все згодний з другими. Але мені буде дуже цікаво почитати, що думаєте ви. Як ви знаєте, я читаю, дослухаюся і інколи потім міняю свою точку зору, тому що у нас з вами все ж таки діалог. А ми, думаю, що можемо рухатися далі, бо там цікаво. Важлива ремарка. Мікрофон не ржавий і не брудний. Він був покоцаний, я намагався його пофарбувати маркером, як ви розумієте, вже. Це була не супервдала ідея, я чомусь сам до цього не допетрив, але не переживайте, скоро буде новий мікрофон, тому е, просто намагайтеся на це не дивитися. Хоча я звернув вашу увагу, навіщо? Це так, у відповідь деяким коментаторам. Днями у Лівані, що в Західній Азії, відбувся конкурс Міс Європа. <laughs> Брала участь Росія, яка майже повністю знаходиться більшість територій в Азії. І взагалі сам факт того, що вона бере там участь, це, на мій погляд, пиздець. І Білорусь. Ну, знаєте, що могло б піти не так? <laughs> Уявіть собі, пішло. Представниця України Мілена Мельничук зазнала на цьому конкурсі як погрози, так і приниження зі сторони росіян та організаторів шоу. Просто дивіться відео.
Я, фашистка, нацистка, пережила насильство на конкурсі краси. Мені погрожували, бажали смерті мені і моїй родині. Весь цей ад зі мною трапився на конкурсі краси «Міс Європа», де я була представницею України. Заздалегідь на мене почалась атака росіян. Вони почали видаляти мій інстаграм, дзвонити мені вночі на мій особистий український номер телефону та казати, що я нацистка, фашистка, вісім років ми що ми почали війну, що ми взагалі ніхто, країни України не існує, і ми взагалі частина Росії, і скоро нас освободять. Також мені казали, що моє обличчя вже прифотошопили до всяких відео і виставили у всі соцмережі і на всі портали. У всьому цьому стресі я мужньо поїхала на конкурс краси, сподіваючись, що там все налагодиться, але це були марні надії, тому що там трапився справжній ад. Коли я туди приїхала, організатори весь час намагалися мене сфотографувати з та поставити поруч. Вони заставляли мене це робити. Я, звісно, відмовлялася і
Мене трошки забавляє той факт, що вона запікала слово «росіянка».
Ну, насправді, абсолютно логічно. Я думаю, що в нашій країні це тепер в якомусь сенсі лайка. Хоча ні, не хочу так сильно ображати собачок.
Watch the video. Miss Ukraine, you have у тебя на хули ты сиськами трясешь на конкурсе красоты? Вот ты, Украина, которая говорит говно. Украина что? Ты голыми сиськами вышла трясти. Какого хрена ты приехала на конкурс красоты? Нет, нет, нет. Because no, нет. Халас, Ukraine. You go home and you take your crown.
Ира, Ира, слышишь? Слышишь, я тебя прошу, не перебарщивай.
Finish. Finish.
Тебя все просят.
Finish, Ukraine. Bye bye. Халас, your your brother bye, but you ты что?
Тихо, пожалуйста. Ира, Ира, stop talking.
Украина, до свидания, до свидания.
Stop talking.
Давай, бери свой самолет.
Why are you being rude? No one's being rude to you. Don't be rude.
Aggressive Украина, aggressive. Вот из-за таких, как ты, начинает.
Так, давай себе, давай говори.
Все, а мне
А мне не... Я не хочу никакого слушать, о себе говори, поняла? Вот так. Вот, и вот есть большая.
малолетний.
Не надо ничего говорить.
Конч.
Яка ж вона мавпа? П'яне, агресивне, і це навіть не росіянка, це білоруска, щоб ви просто розуміли. Тобто там взагалі така сама срака, як в Росії, щоб ви розуміли. Хоча, якщо чесно, я до білорусів ставлюся краще, ніж до росіян. Я хоча б бачив, як вони намагаються скинути свого диктатора. І, в принципі, люди вони здебільшого приємні. Що не скажеш, звичайно, про цю жінку. І, якщо чесно, я просто дивлюся це відео і уявляю дійсно емоційне пекло, в якому опинилася наша представниця. Чесно, я про конкурс Міс Європа не впевнений, що взагалі колись чув, що там за організатори такі. Якщо вони, за словами Мілени, змушували її сфотографуватися з росіянкою, а коли та агресивно відмовлялася, ті казали їй, що вона тупа і нічого не розуміє. Більше того, дизайнер спеціально одягнув українку в таку саму сукню, як і росіянку, а хореограф поставив їх поруч. А коли вона сказала, типу, що їй це не подобається, він сказав, а мені похуй на війну в Україні. Що це за організатори такі? Що це за конкурс? Для мене особисто red flag вже те, що росіянку та білоруську допустили до конкурсу. Але що ви собі думаєте? Зачитую. Організатори постійно намагалися подружити її з учасницею з Росії, якій у підсумку віддали корону і головний титул конкурсу. Блять.
Що? Просто, що це за конкурс? От поясніть, я ніколи про нього не чув, реально. Я знаю Міс Україна, там, Міс Всесвіт, ну, що це за Міс Європи? Що це? Що це за крінж? Якщо чесно, для мене очевидно, що в організації самого конкурсу вже була доволі відчутна рука Росії. А. Її допустили, Б. Вона увезла корону. Хоча Мілена написала, що після її постів, після розголосу, росіянку начебто дискваліфікували від конкурсу Міс Світу. От пише: ура, після мого відео Росії заборонили участь на Міс Світу. Якщо це все так, то це, ну, все одно хуйня, але хоча б з плюс-мінус хеппі-ендом. Ми з вами мусимо розуміти, що якою б смердючою відсталою бензоколонкою не була б Росія, в неї дуже багато скрізь своїх агентів, вона вкидає колосальне бабло у просуванні своїх інтересів, своїх наративів, свого впливу, в принципі. І цей конкурс просто тхне російськими інтересами. Я сподіваюся, що це взагалі не повториться. Я вважаю, що допоки не закінчиться війна в Україні, ані росіянок, ані білорусок не має бути на таких конкурсах. Так само, як і російських, білоруських спортсменів на Олімпіаді, на чемпіонатах тощо. Тому що санкції, вони мають бути також культурними, обов'язково, тому що країни, які починають настільки масштабні криваві війни, без абсолютної на те причини, показуючи кровожерливість якихось неадекватних масштабів, не можуть просто отак от в красивій сукні стати в ряді інших країн, які такого не роблять, які навпаки допомагають Україні здолати цього неадекватного ворога. Ну це для мене просто, блядь, абсурд. Я не знаю, в мене не складається це в жодний пазл. Це все одно, що реально складати пазли, отакі, знаєте, плоскі, з тисячі мільярдів деталей, і лего. Хуйове. Жесть. Не знаю, хеппі-енд чи ні. Щось таке. Рухаємось далі до чогось приємного, просто щоб розвіятись. першого березня в Стереоплазі відбувся сольний концерт «Курган та Агрегат», якщо можна казати сольний відносно гурту, а вже ж, на якому вони зібрали близько чотирьох мільйонів гривень. Просто уявіть собі, на одному концерті. Прикол у тому, що хлопці, в принципі, зібрали навколо себе якусь Гігантську ком'юніті, яка постійно донатить. І у них на кожному концерті відбуваються аукціони. Наприклад, на цьому концерті Дантес купив килимок з написом «Уходиш, ну і пі***» за сто сімдесят тисяч гривень, якщо я не помиляюся. Але це навіть не хедлайнер цієї новини. Що я хочу вам розповісти? Найголовнішим лотом на кожному концерті є право заспівати з гуртом фінальну пісню. І значить, на цьому концерті цей лот якийсь чувак купив майже за чотириста тисяч гривень. Зараз уточню, за триста сімдесят тисяч гривень. Оце, бля, караоке, я розумію. Просто ві ай пі luxury караоке. І прикол у тому, що всі ці гроші, сто відсотків з них йдуть на армію, уявіть собі. Ну, на мій погляд, це клас, враховуючи, що вони знялися в Люксембург, Люксембург ще до повномасштабного. Під час повномасштабної війни вийшов цей фільм, зробивши з хлопців ще більш популярних, ніж вони були до цього. І зараз от відбувається таке. Просто подивіться це відео. Оце чувак, звичайно, звернувся до колишньої за триста сімдесят тисяч гривень. Вау. Кайф. По-моєму, клас. По-моєму, ахуєнно. Це мені особисто підняло настрій, сподіваюся, як і вам, і так само змотивувало докинути копійку. Сьогодні буквально закриваю цей свій збір, тому спробуйте встигнути, закиньте десять, п'ятнадцять, дві гривні, тому що у нас багато людей, і коли всі кидають по супер копієчці, виходить багато. Давайте спробуємо досягти сотки, можливо більше. Було б класно, тому що, самі розумієте, це потрібно не нам. А мені особисто потрібно, щоб ви поставили лайк і підписалися обов'язково на цей канал, тому що тут, як мені здається, сподіваюся, не тільки мені, здорові думки, цікаві новини про важливе, як ви бачите, і збори. Тому залишайтеся зі мною, був радий, донайте на зе ес у, залишайтеся в безпеці, па-па.